Ось таке то діло. Я розумію, мене Немезіда. Я вас розумію, що ви людської мови не розумієте, ви тільки привикли хрюкати. Це ваше діло, ваші проблеми. Ось, вилізьте вже з того хліва нарешті, з того гною. І подивіться навкруг, що ще й люди живуть. Але вам це не зрозуміти, бо ви тільки привикли в болоті сидіти. Ось, так щось таке то. Розвивайтеся, розвивайтеся. Так, будемо ділитися, бо бачу, що нема дівчат нікого. Нема нікому сповіщень сьогодні. Так, поділилася трошки. Так, салам алейкум, Сергій. Доброго дня і вам. Всього самого найкращого, миру, спокою, затишку. Зараз я ще тут поділюся добренько. Шелепає. Тут отак. Так, Анна Клицун, взагалі-то село і деревня то одне і те саме. І той коментар був просто від недосвідченої людини, пані Люба. Вони ж самі себе розорять, не реагуйте на болотяних. І я просто йому пояснила, що вони просто не знають, що вони ще з того болота не вилізали із того села. Ось, вони ще не бачили, як люди живуть. Часом у нас в селі, ось в селах, люди краще живуть, як вони в своїх городах. Так що хай сидять і мовчать. Так, Анна Клицун, алейкум салам. Оля Прибєцька, Люба, а Сергій Мец заходить, бо щось не бачу давно, або ж неуважна.
Ні, не заходить. Він до мене не заходить. Давно не заходив. Олена Хорольська, Любочка, Ігор Миколаївич, доброго ранку. Доброго ранку, Оленочка, гарного дня і міцного здоров'я. Всього самого найкращого. Ахілес, доброе утро, любов наша, і хорошого вам дня. Доброго ранку, Ахілес. Миру, спокою, затишку, тільки хороших новин і тільки всього найкращого. Марія Боднарчук, доброго ранку, шановні Любочка, Наталя Миколаївич і чатівці. Усім мирного дня, приємного спілкування, міцного здоров'я. Вподобайка з Хмельниччини. Дякую, Марія, гарного ранку, міцного здоров'я, миру, спокою і затишку. Так. Там мене питали за курчата, бо я що ну, в коментарі трохи перечитувала. За курчата, ті, що я від Міші заказувала, чи вони такі також великі, як від Маші, чи ні. Там є різні. Є більші, є менші. Ті, що м'ясо яєчна порода, бо ж вони ж там мішані. Ось, то ті курчата більші. Ось, ті, що яєчна порода, особливо от котрі легорни, то вони менші. Ось, так що ось таке то. Вони такими великими ж, дівчата, не будуть. Так що ось таке. А в Маші це зовсім інакше, я ж казала, що кому треба, заказуйте Маші. І будете мати інакші курчата, так що ось таке то. От. О. То вони ростуть, вони живчики, вони гарні, все. Ну, вони такими не будуть, то факт. Бо це зовсім не, як сказати, не ця порода і не те все. Ось, так що ось такі то діла. І час.